Е, Проєкт «Шлях воїна» продовжується вже другий рік поспіль, і е, сьогодні ми знаходимося вже на третьому практичному вишколі. Е, Такі вишколи проводяться щомісячно. Е, Загалом ми маємо шістдесят учасників сьогодні, і учасники та учасниці вивчають тактичну медицину і військову тактику в умовах, максимально наближених до реальних. Е, Після завершення цих шести вишколів е, ми очікуємо проведення на е, обласних таких змагань, е, де вже молоді люди е, покажуть, будуть змагатися, в принципі, да, і покажуть, чого вони навчилися на цих практичних вишколах. Е, Ці вишколи мають е, на меті декілька таких завдань. Да. Е, Це, по-перше, підвищення престижу і е, військової служби, і виховання такого почуття поваги е, до військовослужбовців. Е, Дуже важливим е, є те, що е, інструкторами є безпосередньо е, учасники бойових дій та діючі військові. Сьогодні грають е, курсанти ХНУСа е, і е, це Х- Харківський університет внутрішніх справ е, і е, Гущ- Гущинецьке професійно-технічне училище, якщо я не помиляюся назву. Е, Тобто це навчальні заклади.
Набуття нових знань в плані медичних, в плані захисту вітчизни. На майбутнє, я думаю, воно мені пригодиться.
Він корисний тим, що ми тренуємося тактику дій в умовах штурму, в умовах захисту від штурму. Також ми тренуємо комунікацію між підрозділами, між один між одним.